Вільні, як вітер, хворі і бідні. Так в Україні живуть цигани. За останнім переписом їх 48 тисяч. Насправді ж разів у 10 більше. Цифри не сходяться через те, що більшість кочівників не мають паспортів. Вони не вміють читати і писати. Відтак не можуть знайти собі пристойну роботу. Державі до ромів байдуже. Спеціальної програми, яка б покращувала життя цього народу, в Україні просто не існує. Єдині, хто допомагають – благодійні організації. Як живеться циганам у таборах? Дивимось далі.
3 місяці тут стояв циганський табір, але перед самим чемпіонатом Європи із футболу намети хтось підпалив. Люди налякалися і потікали. 2 тижні тому сюди повернулися найсміливіші. Живуть вони у 50 метрах від згарища. Нині тут не більш як десяток наметів. З обох боків їх ховають залізничні колії і високі кущі.
Ничего, ми хорошо живемо. Не надо меня.
Відеокамери для цих ромів найстрашніше лихо. Попереднього разу, саме після візиту журналістів, їх почали виганяти. Невеличка суперечка завершилась перемир'ям. Старша циганка показує, у яких умовах живуть і чим харчуються.
Що на базар купила трошки обрезки. Тут наварим сейчас. Трошки кашу туди засопимо.
Циганка Оля розповідає, у таборі постійно хтось хворіє, усе через умови. З одягу лише те, що на них. Сплять вони на землі, підстеливши матрас. Зверху намет, ковдра і клейонка. Така конструкція рятує від дощу, але всередині все одно вогко.
Почки, печень болять. Все.
Так як лікуєтесь тоді?
Ніяк. Так живемо всі. Грошей не вистачає на лікування.
Найбільша розкіш молодої циганської родини – велосипед. Нехитрий транспорт придбали за копійки. Він старий із пробитим заднім колесом, але голова сім'ї його береже і ховає від сторонніх очей. З ним чоловік ходить на заробітки. Раніше все носив на плечах.
Идти с ним на свалку, вот, и собирать металл.
Це те, що вам допомагає хоч якось.
Ну, конечно, все там я могу металл принести, все там я могу воды принести, потому что далеко идти.
Пошук і здача металобрухту – єдиний спосіб заробити на життя. Іншої роботи, стверджують цигани, знайти не можуть.
Говорят, что все одинаковые цыгане, туда-сюда, что воруют и там, ну, такое.
Олександр розповідає, не краде і не п'є. Він один із небагатьох, хто має паспорт. Його дружина про документ тільки мріє. Без нього не зможе влаштувати дітей у садок чи школу.
У меня сын 13 лет. Я сама его учу, потому что я в школу ходила, он умеет читать, писать.
Нет оригинально, но читать, писать умеет он. Я сама его учу. А мои дети это те младшие, я хочу, чтобы в школу пошли.
Проблеми у ромів однакові, незалежно від того, де вони живуть. Саме через це один із благодійних фондів вирішив протягнути їм руку допомоги. Вже кілька років діє програма, за якою діти циган можуть отримувати гранти на навчання. Рената – одна із таких щасливчиків. Дівчина жила у таборі, а потім змогла вивчитись на юриста і вже надає правову допомогу своїм побратимам.
У нас очень много людей в Мукачеве нету ни свидетельства о рождении, ни паспортов. И элементарные документы, где там уже пишут, что фамилия, имя, отчество. Просто записать какое, они не знают. Это я заполняла.
Невдовзі в Україні з'явиться правозахисний центр для ромів. Він буде розташовуватись у двох офісах – у місті Мукачево і у тамтешньому циганському таборі. Усі, хто туди навідається, зможуть отримувати допомогу. Там підкажуть, як оформити документи, як подавати до суду, якщо їхні права порушені, коли треба, ходитимуть на прийоми до чиновників. Наразі юристи звернулися до міліції та прокуратури з вимогою повернути втрачене майно циган і розібратися, хто палив табір у Києві напередодні Євро. Олена Афанасієнко, Антон Квітень, ТВі.